Вітаю вас! Ви дивитеся передачу «Докладно» з Юлією Карпінською. У дитячому садочку «Веселка» відбулася цікава подія. Сюди завітали казкові герої. В яскравих костюмах з величезним натхненням вихованці дитсадка показували казку «Марійка і медвідь». Разом з батьками, вихователями, музичним керівником вони ретельно готувалися, щоб створити незабутнє свято. Вихованці змогли на мить перенести дорослих до світу казки, щоб показати, як просто в ньому жити. Подивіться, це справжнісінький ведмідь і дівчинка Марійка. Зараз вони не просто грають, а по-справжньому передають емоції та почуття.
Річка хоче зрозуміти. Куди прийшла, чия це хата, і звідки це страшний ведмідь? Не тужи, я дуже добрий. Знай, дитинко, на лихо сльози бережи. Тепер ти будеш у мене жити, бо піч топити я не вмію.
Конкурс у світі казки серед дитячих закладів Борисполя щорічно проводить управління освіти та науки. Цього разу він розпочався в дитсадку «Веселка». Протягом тижня комісія відвідає усі дитячі заклади, які подавали заявку для участі в конкурсі. Грамоти та подарунки отримують не лише переможці, але й інші талановиті діти, котрі проявили свої творчі здібності. Ольга Ляшенко упевнена, що такі заходи необхідні, адже вони сприяють гармонійному розвиткові особистості.
Сьогодні конкурс сподобався мені, тому що, попри таку погану погоду, скажімо так, ну, таку похмуру, не дуже радісну, діти отримували задоволення від дійства, в якому брали участь. А це головне. Це головний показник роботи педагогів і всіх.
У хаті чисто, все блищить, топити піч сама навчилась і без роботи не сидить. Ведмідь їй догожав усьому, дровець наносив і води.
Вже не вперше дитсадочок «Веселка» бере участь у цьому конкурсі. Людмила Панченко каже, що казку обрали досить довго та ретельно, оскільки перш за все хотіли зацікавити дітей.
Ми, як перші ластівочки, відкриваємо цей конкурс. Хочу сказати, що кожного року ми готуємося, звичайно, вибираємо довго казку, щоб вона була цікава за змістом, невеличка, бо саме ж дітки старшої групи, це п'ятирічки, приймають участь. Звичайно, у нас три старші групи. До музичний керівник Тетяна Арсенівна разом зі своїми вихователями відбирають дійсно найталановитіших діток. Тобто у групах вони всі цю казочку, у всіх трьох групах вони драматизували, ставили, показували батькам на святі осені. І найкращих талановитих дітей ми вже вибрали для того, щоб показати.
Казка народилася у сиву давнину. Дитинство без неї неможливе. Пригадайте, як ви слухали, затамувавши подих про Івасика Телесика, котика й півника, колобка, хитру лисичку, як переживали та хотіли допомогти улюбленому герою. Так само і маленькі актори старанно виконували свої ролі, намагалися не забути слова. Тетяна Махрова працює музичним керівником у дитсадочку вже 16 років. Каже, що роботу свою дуже любить.
Работа мне очень интересна, хоть и закулисная, ее не видно, потому что все вот эти мелочи, все вот эти вот, как сказать, что невидимо глазом, вся эта моя работа. Но дети есть дети, они могут сегодня выложиться полностью, завтра они могут действительно что-то. Но я думаю, что результат всегда есть и на утренниках, и на вот таких конкурсах. Результат всегда. И детям, главное, что детям нравится. Я тоже довольна, что приношу пользу детям.
Постановник казки «Марійка та медвідь» Ірина Момот наголошує, що вихованці з великим захопленням ходили на репетиції, вчили слова, адже кожен з них мріє стати артистом.
І треба добре відпочити.
Розповідайте, чому саме ця казка?
Значить, нам дуже сподобався цей сценарій. Ми обговорили із завідуючою Тетяною Арсентівною. Сподобався він дітям. Діти люблять дуже цю казку «Маша і ведмідь». І ми вибирали на ролі таких дітей, які мають гарну мову, які мають артистичні здібності. Серед трьох груп ми вибрали самих артистичних дітей.
Сяду на пеньок та з'їм одненький пиріжок. Бачу, бачу, занадто ти вже став ледачий. Не здумай сісти на пеньок, не здумай з'їсти пиріжок. Я хоч далеко, та все знаю.
Та все чує та добре помічає. Ну і дівчисько.
Загадковий чарівний світ казки. В ній все можливо. Тут переплелися мрії і фантазії, правда і вигадка. Можна з одного виміру швидко перебратися в інший. Можна зустрітися з ким завгодно, і все закінчиться добре. Саме тому діти так полюбляють казки. Дитинство – це світ казок, музики, захоплень. У цій незвичайній країні діти вчаться і виховують у собі доброту, співчуття, допомагати, радіти і журитися за інших. Вони стають добрішими, адже бачать, що зло засуджується, а перемагає добро. А ще у казці можна помріяти про все на світі, уявити щось настільки цікаве, чого ще ніхто не бачив. Бо ж на те вона і казка, у ній все можливо. Вихованці дитсадка «Веселка» дуже талановиті, знають багато віршів та пісень. Ось послухайте.
Кіт ліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік, то пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Тихо осінь ходить гаєм, ліс довкола аж блищить. Ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть, і берізка над потоком стала, наче молода. Вітер, мов би ненароком, їй косиці розпліта. Груші, яблука і сливи соковиті і красиві. Ми зібрали дружно, вправно, вийшов урожай на славу. Більше скею облітаю горішкею, по тозі і сі зелені міг саду йти. Дождик, дождик, кап, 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 мокрые дорожки. Не пойдем гулять на двор, мы промочим ножки. Осінь радісна пора, любить осінь дітвора, сливи, груші, виноград, все достигло для малят. Журавлі летять, курличуть, ш'ють останній прощавай, літочко з собою кличуть, забирають теплий край. Ой, як жалко мені літа і журавлики мої, та не буду я тут жити, бо весною стріну їх.
Півтора місяця ретельної підготовки дали свої результати. Діти виступили на відмінно та отримали солодкий подарунок. Всім дуже сподобалася постановка казки. Батьки прийшли, аби підтримати своїх дітей і порадіти за них. Валерій Кузнєцов каже, що з сином вдома готувалися і вчили слова.
В принципе, у нас все получается очень быстро. У нас ребенок такой весь пошел в папу, весь такой, ну, талантливый. Учит быстро, у него все получается, тем более ходит на танцы. Поэтому у нас с этим проблем не было, не возникало.
Вихователі та гості пишаються талановитими дітьми Борисполя.
І нам сподобалось, і вашим батькам сподобалось.
Перш за все бажають їм міцного здоров'я.
Сподобалось батьки? Ви молодці, ви хороші маленькі актори. І за це вам ось такі шоколадки.
Своїм діткам насамперед хочу побажати, щоб вони не хворіли. Це для нас це дуже велике досягнення, коли ходять багато діток.
Перш за все бажаю радості. Радості від перебування в закладі кожного дня, а участі в конкурсі задоволення і прагнення, скажімо так, проявити себе якнайкраще.
Я хотіла своїм діткам побажати найперше здоров'я, по-друге, бути такими впевненими, цікавими особистостями, які вони в мене є.
Как и Людмила Евгеньевна, здоровье, потому что <laughs> когда они не ходят, у меня тоже работа просто встала, я не могу. Здоровья крепкого, конечно, и успехов.
Маленькі актори зовсім не боялися виступати, навпаки, кажуть, що їм дуже сподобалося. Чим тобі сподобалося казка?
Тем, что я танцевала танок теней.
А хто вас навчив його танцювати?
Татьяна Арсеньевна.
У дитячому садочку «Веселка» казка закінчилася. Діти показали всі свої здібності і таланти, але вони ще надовго запам'ятають цю казку.